Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, одна з найзапитуваніших на моєму, принаймні, каналі, та я й думаю, в суспільстві також, зокрема серед пенсіонерів, це питання збільшення пенсії, тому що влада своїми рішеннями підвішала його в повітрі. З одної сторони, по закону України воно має бути непогане таке збільшення, навіть можна сказати, хороше збільшення пенсії. З другої сторони, є поправки, які протиречать закону і Конституції, але вони написані. І от куди прийде влада, так, буде діяти відносно їхніх же поправок чи відносно Конституції і закону України, і все-таки дасть пенсіонерам цю збільшену, яка, до речі, вже 2 роки не зростала, пенсію. Тож розбираємося з усіма фактами, нюансами і подробицями. Знаємо так, уже, більшість вже знає, що з 1 січня зросте прожитковий мінімум. А прожитковий мінімум – це те, що мають найменше отримати пенсіонери. Разом з ним мало б відбутися, чи має відбутися збільшення пенсії з 2093 гривні до 2361 гривні. Надбавки за наднормовий стаж мають зрости з 20 гривень 93 копійок до 23 гривень 61 копійки за кожен рік наднормового стажу. І максимальна пенсія з 20 тисяч 93 гривень має зрости до 23 тисяч 610 гривень. Здавалося б так, людям, які отримують 2093, 2300 явно не помішає. Тобто, хотілося б, тим паче, ще раз повторюсь, ця добавка уже 2 роки не збільшувалась. При тому, що ціни ростуть, все росте, но мова не про те, а про те, чи зросте вона зараз. Тому що поправкою 8 до бюджету України, вірніше доповненням, так, чи додатком, вказано, що зробити перерахунок пенсії, який прив'язаний до прожиткового мінімуму, тобто прожитковий мінімум закладений вже на 1 січня, а додатку пишеться, що зробити перерахунок пенсії, які прив'язані до прожиткового мінімуму, з 1 березня разом з індексацією. Но нюанс, чи буде ще індексація 1 березня, це також вилами по воді, тому що нема чітких дат, да, коли її проводити. Це зазвичай її проводять 1 березня, але можуть протягнути і далі. Повним, як в позапозаминулому році, вона взагалі десь була аж в червні місяці.
Тому і тут питаннячко ще залишається відкритим. Но найбільший нюанс в тому, що офіційні, там, Міністерство соціальної політики, це ті, хто мали б людям це роз'яснювати. Влада, уряд, так, які це приймають, також мали б людям це роз'яснити. Мовчать. Мовчать, тихенько собі, тобто на Новий рік вам буде сюрприз, вау! Але ж ми не любимо сюрпризів, тому розбираємо ще детальніше. Більше 10 ліцензованих українських виданів, не знаю, чи перекопійовували вони один одного, чи самі писали ці статті, написали про збільшення пенсії і зазначається, що ріст мінімальної пенсії, тобто 2093 гривні, з 1 січня відбудеться. Взагалі на наступний рік заплановано 4 збільшення пенсії. Перше 1 січня, 1 березня, потім в квітні-травні і туди ще в липні місяці. Про всіх я вам буду по порядочку розповідати, тому якщо не хочемо пропустити ці новини, то долучаємося до каналу Народна Думка, просто натиснувши кнопочку підписатися під відео, так ви будете в курсі подій, нічого не пропустите і формуємо таку народну думку. Тому не забувайте залишати свої коментарі і допомагати один одному, а я ж виписую звідти ваші питання і готую зазвичай на них відповіді, які даю в прямих ефірах. Тож, мовчанка від влади. Тому що зазвичай, коли відбувається збільшення, про це розповідають, ще починають за царя Тимка і починають розсусолювати цю тему. З одної сторони на вагах, з іншої сторони авторитетні видання, які, можливо, спілкувалися з міністерством, можливо, спілкувалися з урядом, так, тому що у них є їхній, якби, журналістський доступ, так, вони можуть надати якийсь запит журналістський, і їм там, ну, зазвичай відповідають. З іншої сторони, оці журналістські авторитетні видання, які говорять, що збільшення все таки буде. Знаєте, хочеться самому написати, запитати. В більшості випадків, коли ви задаєте питання, я й так і роблю. Звертаюся до пенсійних, звертаюся на гарячі лінії, розпитую, як там все відбувається, консультую з адвокатами. Ну, тобто, щоб максимально правильно відповісти. Але в дуже багатьох случаях, випадках, там просто мовчанка. Ніхто тобі нічого не відповідає. Тобто, що хочуть, то роблять. Тож, Уважно спостерігаю за цією інформацією. Думаю, що ближче туди до 1 січня ми вже дізнаємося більш детальніше, тому що люди очікують цього підвищення, людям воно потрібне, тому що, ну, все росте і залишати на тому самому рівні, ну, це просто знущання, знущання над народом України. Я ж вам буду уважно розповідати, тому що про збільшення, яке прив'язане до мінімальної заробітної плати, також мовчать, чи воно буде 100%. Я буду за цим уважно спостерігати, вам розповідати. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.